Вітаю вас! Продовжуємо знайомитись із основами черепашачої графіки у мові програмування Python. На початку уроку пропоную вам свій розв'язок задачі 2 попереднього уроку. Нагадаю, необхідно було намалювати фігуру з вершинами у зазначених точках. Мій розв'язок виглядає наступним чином. Запустивши програму на виконання, я отримую у спеціальному графічному вікні результат: фігура ромб. Пропоную учням, які не змогли самостійно скласти цю програму, скористатись підказкою і створити відповідну програму. Звертаю вашу увагу, що у персональному кабінеті в папці Урок 05 клас, де ми зберігаємо свої проекти, на даний час міститься два проєкти. Пропоную ознайомитись із наступною серією команд черепашачої графіки для малювання. Команда Width із параметром дозволяє встановити ширину сліду черепашки в таку-то кількість пікселів. Команди Forward N і Backward N дозволяють проповзти вперед і відповідно назад на скільки-то кроків. Команди Left і Right дозволяють повернути черепашку вліво і вправо. Команда Circle з одним параметром дозволяє намалювати коло радіусом R, а команда Circle із двома параметрами дозволяє намалювати дугу радіусом R з градусною мірою в стільки-то градусів. Також є команда DOT, яка дозволяє намалювати у заданому місці точку діаметром size із кольором color. При цьому параметр color може бути опущений, він не є обов'язковим. Пропоную познайомитися із командами, які дозволяють встановити інший, окрім чорного, який стандартний у черепашачій графіки, кольори.
Команда Color з одним параметром дозволяє установити колор лінії, яку малює черепашка, залишаючи слід за собою. Команда Color із двома параметрами дозволяє встановити як колір сліду черепашки, так і колір заливки замкненої фігури. Дещо пізніше ми будемо працювати з цими параметрами. Тут же ж на дев'ятому слайді я зробив гіперпосилання на кольори, які доступні при створенні програм. Звертаю вашу увагу, що при вказівці кольорів їх написання береться в одинарні кавички. Перейдемо до оволодіння навичками програмування щодо застосування команд при написанні коду для розв'язування задач. В цьому уроці я запропонував вам повільно намалювати ромб із заданими вершинами, а потім середину кожної сторони позначити різнокольоровими точками розмірами 10 пікселів. Переходжу я у онлайн платформу RepIT, заходжу в свій особистий кабінет на закладинку MyReps і по домовленості урок 05 клас, папочка, де ми зберігаємо свої проекти. І приступаю до створення наступного проекту. Традиційно New Rep. Вибираю Python with Title, перший крок, мова програмування із основами черепашачої графіки. Наступний крок, вказую задача 03, ім'я програми. Відкриваю Create REPL. Ctrl-A кнопочки і Delete дозволяють вилучити всю наявну інформацію. Традиційно перший рядок – це підключити модуль Turtle. У другому рядочку я вкажу швидкість повільно одиничка. Наступні чотири рядки намалюємо ромб за заданими вершинами.
Ромб містить 4 вершини, тому 3 команди Go to і четверта команда Home. Запустю програму на виконання і пересвідчу, що черепашка намалювала ромб. У сьомому рядочку я даю команду, яка дозволяє підняти перо. Тобто черепашка не буде залишати слід, зараз переміщуючись по екрану. Наступні 4 пари команд – це намалювати точку розміром 10 пікселів у вказаним кольором. Перша команда. Перейду на середину першої сторони. Це буде 50, 50. І дам команду намалюй точку розмірами 10 пікселів червоним кольором. Давайте подивимося, як працює ця програмка. Повільно черепашка малює, і от червона точечка. Я копіюю два рядочки і змінюю тут не 50, 50 буде, а 150, 50. Не червоним кольором візьму, а синім кольором, наприклад. Ще разок вставляю дві строчки. 150 мінус 50. Не червоним кольором, а зеленим кольором. І трішечки збой получився.
І остання пара 50 мінус 50. І не зеленим кольором, а ціанистим. І останньою командою даю черепашки право повернутися додому. Запускаю програмку на виконання. Ось так працює програма. Традиційно повертаюся в папочку MyReps. Пересвідчу, що в папці урок 05 клас в мене вже зберігається три проєкти. Таким чином, ми з вами розібрали задачку. Звертаю вашу увагу, лістінг, про який я показував, є у завданні 3. І пару слів про четверте завдання, яке вам потрібно буде виконати самостійно, намалювати ось отаку фігуру. Рекомендую вам на аркуші у клітинку, наприклад, намалювати фігуру подібну і спробувати позначити координати. Чорним кольором це координати для переміщення Go to командою. Червоним кольором я вказав координати, які будуть використовуватись для малювання точки DOT. Дякую вам за увагу. Миру, разом до перемоги. До зустрічі на наступних уроках.